Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в отакий новесенький скібіді Tower Defense, тому що, як мене вже попередили, <laughs> тут вийшла нова обнова, і вона називається Мемі. <laughs> Мемі. Я так от трошечки тут побігав, подивився, що тут, до чого, що тут, як тут. І одним словом, я, по-перше, вражений, що просто мапа Backrooms. <laughs> Я ще на неї не заходив, проте дуже і дуже цікаво, як то все має виглядати. І крім ось такого кейсу мемі, нам додали меме пас. <laughs> Дивимося, що тут. Так, квести. По-перше, це квести, і це дуже дуже прикольно, як я вже встиг заспойлерити. <laughs> На п'ятдесятому тирі Titan Ohio Man. І в нього Д П С сорок п'ять тисяч і шістдесят п'ять range. Це, це що за цифри? Одним словом, я вражений. Чесно. Але більше тут нічого такого цікавого. Ну, типу, Belt Guy ось до такий є, там шість тисяч ДПСу. От такий group leader. Speed Infinity, чекай, що він дає? Чекай, у нього є якась здатність. Reroll. Reroll the round bonus. Якийсь, якийсь бонус на один раунд, типу, дає, чи що? Оце цікаво. Як то саме має бути реалізовано, правда ж? І отакий Sigma Man ще в нас є. ДПСу трошечки більше, ніж десять тисяч. В цілому такий непоганий, достатньо непоганий юніт в цілому. Ай, для тих, в кого є преміум, є Titan Sunshine Man. двадцять п'ять тисяч. Обалдеть. У нього є дві властивості, і це, в общем-то, можна бути конкретно сидіти враженим. <laughs> Що по квестам? Зіграти гру з друзями, побити Camera Base в нормальному або якійсь ебове, я не понімаю, що це таке. Перемогти Insane на любій мапі і побити якогось traitor. Хто такий там traitor, я, чесно кажучи, не знаю. Проте, давай подивимося, що у нас тут по кейсові. Фармити, фармити ми тепер будемо не кристальчики, а кліки. І чотири юніта у нас в кейсі. Такий ось Mushroom Cat, Д П С десять тисяч, до речі. Хм, непогано. Проте в нього ніякої, ну, типу, своєї особливості немає. Turkish Гвандаля якийсь є. Прикинь, обалдеть. І теж в нього якийсь reroll. Що таке reroll? Цікаво. І Sigma Man заапгрейжений, прикинь. <laughs> Damage тридцять п'ять тисяч. Просто це такий шок. Але в нього малий радіус якийсь, тридцять. Чекай, а скільки в моєї валюхи? В моєї валюхи сорок шість. А, тридцять це таке якось до такого дрілмена. Окей, поняв. І самий-самий крутий це Нагетмен. Ну, просто нагетса з ножками. <laughs> Він уже дядько посерйозніше, він уже godly. І в нього є якась властивість. А, ой-ой-ой-ой-ой. Гадигада. Гадигада-га-даох.
Що це таке? <laughs> Хто це придумував? Гада, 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 ох. Насправді звучить, наче, ну, якесь магічне заклинання. <laughs> А, він просто викликає якийсь, типу, землетрус і, ну, там якийсь damage проходить по ним. Ага. Sigma Man, Mugwave. Stuns nearby enemies for three seconds. Станеть, в общем-то, юнітів. Ну, це дуже прикро, що отакий Mushroom Cat, їх буде дуже багато. Проте, ну вони такі, поняв? Не супер цікаві, тому що якщо ми візьмемо такого Evil Cameraman з попереднього івенту, у нього є Fury, і оце Fury якраз таки прям таке, а ти знаєш, цікаво достатньо скілуха, я тобі хочу сказати. Як бачиш, я навіть поміняв їх просто, ну, типу, Evil Cameraman поставив, поставив замість Drill Woman, ну, тому що для перших хвиль він все-таки потужніший дядько, тому такі от справи. Але Playtime Rewards, бемц, двісті кліків, сюди. І якийсь ящичок. Ано, що ж мені випаде? Дайте подумати. Хм. Ну, в цілому, ладно. До речі, непогано, це ж з обичного випав, да? А, з легендарного. Бо я, чесно кажучи, думав, що випаде якийсь отакий spider speaker або базука гелікоптер. Проте, як бачиш, мені ще й лега, до речі, випала. А який в неї був відсоток? п'ять відсотків! Я всю свою удачу тільки що потратив. <laughs> Все. Хана, тепер я точно сьогодні абсолютно нічого не виб'ю. Давай залетимо отако просто по прикольчику в новий режимчик. І, ну, я хочу дуже сильно подивитися, що тут і як тут. Ух ти, слухай, а мапа прям достатньо таки красива, да? Я б сказав, що дуже навіть непогано. Отако розставляємо своїх учених, бемц-бемц. Блін, трошечки не встиг і... Ай, о, диви, понатулювали вже. Ну така, досить цікава в нього моделька, ти знаєш. <laughs> Непогано. Проте, а чого ми їх поставили? Куди поставили? Чекай. <gasps> Ні, то правда база наша. А куди ж ви поставили юнітів, алло? Оце халепа. Надо ставити отако сюди одного кента і сюди бемц. Хай хоч якось, хоч трошечки старається дефати. Ой-ой. А що, що зі звуками? Все, кента, кент забагався, кент забагався. Як то виключити? Все добре, трохи тихіше зробив. Ну ми прям капець пропускаємо їх. Ви що, смішнявки, тихо. Хоч якось там дефайте, я не знаю. <laughs> Щось робіть. Хана, диви, вони прям люто проходять. Прям геть люто проходять. Мої кенти взагалі не справляються. Да, це халепа. І мене тепер ще не хватає на прокачку. Обалдеть, я ще не зможу прокачати кентів. А вийшли вже такі прям дядьки потужні. Йо. Чекай, тебе можу за чотириста, але що ж я тебе вже прокачав толку? <laughs> Так, давай хоча б одного вченого треба підкачати по-любому. Блін, це обалдеть, вообще обалдеть. Ми прям капітально получаємо великий damage по нашій базі, і це вообще не круто. А як ти так пропускаєш?
А, я поняв. Блін, оце жесть. Куди ж його мені тоді ставити? Десь, десь щось думати треба. <laughs> Халепа. Так, всіх по одному левелу прокачав. Тут в цілому також все дефається. Але це жесть, диви, тут і догі собаки, і нуби виходять, і всякі-всякі, вообще всякі приколи. <laughs> Але то, що в нас оце осталося вже двісті хп, ну це прям вообще не прикольно. Абсолютно не прикольно. Хоч би цих задефати, все, хорошо. триста сорок шість маю. Сюди вже поставили такого дриля. Поняв. Цей коштує. Ну, і вони по, по штуки, то дорого. То реально дорого. Надо вчених підкачувати, бо проблеми. Великі капітальні проблеми. Мені капітально не хватає грошей. Хто це такі? Блюмонт. А, а, а. А чого їх не атакували? Обалдеть. <laughs> От это да. Плюс п'ятдесят три кліки. Ну, що ж зробиш? <laughs> Нічого. Але то не проблема для нас, тому не будемо розстраюватися і пробуємо знову. По-любому пробуємо знову. Так, окей. Хоча б в цей раз я трошечки розумію, як то все працює. Постався, будь дякую. Все, о, о. І давай десь поставимо нашого першого кента. Я так розумію, що десь прям отут буде оптимальний варіант. Поки що виглядає як так. Да, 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 диви, він уже починає їх дефати. Непогано. Я так поняв, що багається саме оцей юніт. Я не знаю, з ним якісь, якісь проблеми. Він дуже голосний, дуже надоїдається, так неприємно. Так, двісті доларів знову є. А саме тому ще отако один десь отут. Бемц. Все, хорошо. Тоді підкачуємо отакого одного вченого. І в цілому. А як, а як, як не задефав? Йо. Йо, <laughs> а чому ми так програємо? Що це за приколи? Я не розумію геть. Абсолютно не розумію. Ну, кенти, мені треба гроші. І треба гроші капітально. А ну диви, диви. Ну да, вони, ну, по одному пропускають в цілому. А це не є дуже таки добре. В цілому думаю, що можна вже навіть і гліча десь отут того поставити. Він як підкачається, у нього там мережа супер здорова буде. Тому особо і не паримося з приводу цього. Проте те, що вчені не качаються, це дуже-дуже погано. Насправді таки, тому підкачуємо обов'язково. Він якийсь, напевно, прям супер хардовий цей режим, я не знаю. Поки що виглядає реально складно. Підкачуємо гліча обов'язково за п'ятсот. У мене підлагнуло, супер. І треба тепер дві з половиною тисячі на нього назбирати, тому що тоді він уже прям буде нереально конкретно розвалювати і доставати в цілому їх. Можна було навіть ближче його поставити, але ну, вже ладно, що ж поробиш. Так, тебе за тисячу, тебе за триста п'ятдесят. А, ну і в цілому мені більше не вистачає. <laughs> Але в цілому зараз ось хоча б зараз дефаємо. А як оцих кентів дефати? Я не знаю. Диви, я, я, я не, я не розумію. <laughs> Що це таке? Якийсь шок. Але ми вже пройшли набагато далі, ніж перед цим, тому в цілому вже непогано. Цей раз ми якось стартанули краще. Ну, халепа, все.
<laughs> О, що з цим режимом не так? шістдесят кліків. Вау, супер, круто. Юху! <laughs> Цілих шістдесят. Добре, спроба номер три. Швидесенько, обов'язково. Знову ж таки, я, як і перед цим ставлю, ставлю спочатку вчених. Так, двісті баксів маю. двісті баксів, двісті баксів. Тоді я буду ставити їх знову десь отак приблизно, бемц. Ану, показуй, як ти справляєшся. Ну, не те, що прям супер добре, але, ну, справляється і то добре. Да, правда, одного ми пропустили. Ну, що ж поробиш? Тоді доставляємо ще два вчених, хоча по-правильному треба було б їх прокачати, звісно, проте, ну, вже ладно, вже як є. Отут у нас не дефається абсолютно, це є дуже велика біда. Дуже потрібні гроші, прям дуже потрібні гроші. Я не знаю, тут якась проблема з цим. сто п'ятдесят хп знову, ну сто п'ятдесят хп! Що це таке? <laughs> Я не розумію, я прям геть не знаю. Давай хоча б два вчених підкачаємо в цілому. Я туди поставив он до свого юніта, щоб він помагав дефати, але, ну, я не знаю, наскільки то сильно поможе, але надіюсь, що дуже сильно, бо, блін, да. Ну йому прям геть тяжко якось, диви. Так само, як і цьому. Опять двоє доходять. Чи ні? Ні-ні-ні, не дійшли, супер. Прям супер-супер. шістсот доларів, що робить? Ставити гліча? Бемц, хорошо, поставив. І підкачати вченого одненького. Бемц, хорошо. Ну тут в цілому, да, ти не дуже сильно справляєшся, але... Хоча ні, диви, справився. Супер. Так, маю триста доларів, а це значить, що треба підкачувати вчених. Бо з бабками, блін, як же ж погано з бабками. Я прям не можу це передати. <laughs> Мало того, що карта така сама по собі, що вони доходять, так ще й бабок не хватає, сильно не хватає. Так, триста доларів, а це означає, що ми підкачуємо гліча і... І, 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 що робити? Підкачувати вченого. Кого? Тебе, бемц. І тебе за соточку, бемц. Хорошо. Так, справи пішли трошечки краще. Це не може не радувати. Бемц, маю вже штуку, слухай. Я це думаю, може поставити ще одного такого гліча і прокачати його. Да, давай так і зробимо в цілому. Там зараз юнітів капець як багато. І ці кенти, я не знаю просто, як їх дефати. Я абсолютно не розумію. Що? Хто пройшов? Хтось пройшов. <laughs> Ну, і таке буває. <laughs> Опять, третя спроба! Сьома хвиля. Я не знаю, ми навіть, напевно, не дійшли далі, ніж десята. Прикинь, якийсь обалдеть. Фух. Спроба номер чотири. Я надіюсь, що в цей раз ми повинні перейти хоча б уже за десять хвиль. Ну, більше, типу, десяти хвиль ми повинні пройти хоча б якось. Тому що, ну, це просто якийсь жестяк. Я не знаю, як це. Як, як просто, як? Диви, у нас все одно троє дійшли. І вони по п'ятдесят дамажать, це дуже багато. Так що сюди ще один отакий ножичок. Бемц. Оп, хай стоїть. І одного вченого підкачаємо. Бемц за сотню. Хорошо. І все одно вони прям сильно проходять. Ну як так виходить? На цей раз їх навіть більше якось прийшло, диви. Це обалдеть. сто хп. сто хп. Знову, знову. <laughs> Знову сто хп. Прикол. Я не знаю, що робити. Ну там, там оці швидкі кенти пішли і все. І хал... Диви, все, все, ми програли. Диви. А, ні, ладно, ще п'ятдесят хп залишив, хорошо. О, він і тут справився, супер. Як же ж це добре. чотириста п'ятдесят, давай тебе підкачаємо за чотириста. Ти може хоч якось тут. Ну ти.
Да. Ну це якийсь шок, ми опять програли, я не знаю. <laughs> Як це пройти? Давай подумаємо, може, нам треба змінити юнітів? По суті, нам треба кенти, які мають дуже великий A O E damage або splash damage. Одним із таких є Базука Мен, проте, ну, я навіть і не знаю. Ді Джей Мен цей абсолютно нічого там не зробить. Infected, ну він, по-перше, що дорогий в цілому. По-друге, що він все одно не буде дефати так, як потрібно. А може спробувати Токсіка туди запихнути? Слухай. Звучить начебто непогано. Клоквумен, можливо. Хоча, ну, не знаю навіть. Так, в цілому, я замінив свого першого юніта на отакого спікера. І в цілому, в цілому, це може спрацювати. Я так подивився, що виглядає начебто окей. Начебто, принаймні. <laughs> Начебто, принаймні. Тому якось отако розставляємо їх. Я би отако поставив також кентів, бемц. Ну, в цілому непогано поки що, окей. Що там, дефають? Да, диви, нормально дефають. Але я вже думаю, треба їх підкачати за сто п'ятдесят баксів кожного в цілому. А, ну кожного не вийде, вийде тільки трьох, окей. А ще я занадто далеко своїх вчених поставив. Поняв, поняв. Так, ще й тебе за сто п'ятдесят, хорошо. Тепер вони вже коштують по тисячі, це йой. <laughs> Це йой. Але в цілому ми хоча б уже не пропускаємо, дивись. Кенти реально розуміють, як грати. <laughs> Прикинь. Нормально, нормально. От зараз у нас вообще проблем немає. Я в цілому поки що без питань качаю своїх юнітів, і я поставив би уже навіть гліча. Десь отако сюди в цілому бемц. О, і давай, давай ще два доляра, два доляра. В цілому цей кент зараз сюди за... Але ж, а що толку? Ано? А я, а я зрозумів, як це працює. Вони отримують стільки демеджу. Ні, не зрозумів, ладно. <laughs> Я хотів сказати, що зрозумів, але ні. Я не зрозумів. Мінус двісті хп, я поняв. Окей. Вообще файно. Навіть можна так сказати, так що... Окей, поки можу, качаю вчених, щоб підкачувати юнітів. Бо, блін, ну треба, треба. Я б гліча підкачав в цілому. І підкачував би оцих кентів, напевно. Ой-ой-ой, а там уже в натурі дядьки такі серйозні повиходили. Дивіться, хто вообще? Діксенатор. <laughs> Що це, що це за покемони? Ой-ой-ой. Але в них чотири... І в них хп багацько. Скільки нанесуть? Ну не так багато, виживем, да, да. Окей, хоча б так. дві триста. Обалдеть, не хватило. А, я поняв. Цей кент реально дає рандомний бонус на якийсь раунд, але в нього півтори хвилини КД, а то ти знаєш багацько, треба гліча зловити, підкачати, та станьте. <laughs> О, пішов процес. А що в тебе з ХП? А чого воно не менше є? Що за біда? А як, а як? А як? А як? Не знаю. Блін, халепа якась. Халепа халепська, я не знаю. <laughs> Вчених сильно не покачаєш, те не прокачаєш. Вони якось далеко всі доходять. Що це за приколи? Вообще не знаю. Плюс нуль хп. Супер, який ти, який же ж ти крутий дядько. Юху! Ай, він ще щось танцює, диви. Що це таке?
Плюс два хп. Нормально. Ну хоч трошечки базу хілить. <laughs> І то добре. Плюс сто шістдесят дев'ять баксів. Ага. Непогано. Реально непогано. Можна підкачати вченого. Вченого одного. У нас опять якась тут проблема. Ну що це таке? Все, ми програли. Я не знаю, хто там, хто прийшов опять. <laughs> Ні, кенти, я не знаю. <laughs> Проходьте то самі, я не знаю, як це пройти. Я просто якийсь шокований, вражений одночасно. Що це таке? Як таке може бути взагалі? Ми ні разу не зайшли далі, чим десята хвиля. От начебто потолок це типу дев'ять, десять. І це абсолютно якийсь прикол, я не знаю. Але в цілому, ну в мене хоча б п'ятсот сімнадцять кліків є, тому що зробити? <laughs> Давай хоч кейс відкриємо, я не знаю. Я в цілому впевнений і прямо точно, прям точно знаю, що мені випаде. Ну, давай відкриємо і, ну... <laughs> Що там, Годлі, Лега хоча б? Ні, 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 як, куди ти що? Да, квести позабираю хоч, що робити. <laughs> Де цей? Грибок, дивлюсь хоч на тебе. Ось він. В цілому десять тисяч ДПСу, як для епіка, це досить таки непогано, ти знаєш. В зомбаря, наприклад, взагалі ось дві тисячі всього-навсього, прикинь. В цього кента п'ять, оцей вже да, цей посерйозніше. Не в нього ця пасивна здібність Ф'юрі, от вона реально прикольна. Вона реально прикольна, але видно просто не в цьому режимі. <laughs> Ну що ж, друзі, а на цій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, обов'язково, ти знаєш, що робити, вподобайдена, підписочку на канал. Також напиши в коментарі, можливо, є ще якісь цікаві режими. Можливо, ти хочеш, щоб я кудись залетів. Я обов'язково усі коментарі прочитаю, так що я чекаю тебе в коментарях. <laughs> Ну, а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!